Вітаю, шановні колеги. Дуже приємно бачити на майданчику Конгресу місцевих і регіональних влад представників нашого місцевого самоврядування, голів ОТГ, мерів, наших міжнародних партнерів. Величезна вам подяка за ту допомогу, яку ви зараз надаєте у відновленні нашої країни і стоїте пліч обопліч кожного дня для того, щоб розбудовувати наші зруйновані містечка і села. Ви знаєте, Україна до повномасштабного вторгнення, Україна зараз, вона точно змінила всі свої підходи в сфері і будівництва, і містобудування. І роль парламенту в цьому дуже важко там недооцінити, тому що всі основні стандарти, всі основні правила, як будуть розвиватися, за якими стандартами наші міста і території, якраз починається від ухвалення відповідних законів. А, будь ласка, наступний слайд. Я хочу почати з першого стандарту, це стандарту безпеки. Я пам'ятаю, як рік по тому ми з нашими колегами з Естонії говорили про те, щоб розпочати відбудову в маленькому місті Овруч, почати з будівництва дитячого садочку, такого символічної такої споруди, тому що це не тільки про дітей, це і про наше майбутнє, про майбутнє України. І колеги з Естонії казали, а ми хочемо, щоб цей об'єкт був такий один в один, як будують в Естонії і як в такі об'єкти ходять діточки з нашої країни. І цей об'єкт уже 1 червня буде здаватися в експлуатацію. У нас він не вийшов один в один, як в Естонії, тому що нам потрібно зараз обов'язково будувати бомбосховище. І коли ми плануємо наші нові території, нові квартали, нові будівлі, то безпековий компонент, він стоїть на першому місці. І один із перших законів, які ухвалила Верховна Рада, це взагалі перегляд всієї системи цивільного захисту. Бомбосховища, укриття, використання споруд подвійного призначення, таких, наприклад, як паркінги, наприклад, як якісь спортивні споруди, для того, щоб максимально у майбутньому давати безпечність нашим громадянам. Ми сьогодні аналізуємо досвід Швейцарії, Фінляндії, Ізраїлю, інших країн. Розуміємо, що досвід України на сьогодні є унікальний, але, повторюсь, фактор безпеки буде перше, про що ми думаємо, плануючи наші міста у відновленні та відбудові. Другий стандарт не менш важливий, і ми закон ухвалювали як євроінтеграційний, він стосується того, щоб підвищувати вимоги наших будівель і споруд в сфері енергоефективності. На жаль, ми переживали дуже страшну зиму, наш скажений сусід робив нам енергетичний шантаж.
І це говорить про те, що зараз, коли ми плануємо відбудову, стандарти енергоефективності повинні стояти також на першому місці, як і стандарти безпеки. Мені дуже приємно, що зараз Державне агентство енергоефективності, воно перейшло у сферу відання Міністерства відновлення, і це буде такою єдиною державною політикою в сфері відновлення якраз дивитись на ті показники енергоефективності, які будуть використовуватись при будівництві. А третій стандарт не менш важливий, про це вже говорила моя колега пані Тетяна, це стандарт безбар'єрності. Ми зараз на рівні законодавства максимально прописуємо всі ці вимоги, щоб вже потім, імплементуючи на рівні постанов уряду, на рівні актів органів місцевого самоврядування, щоб всі ці стандарти були витримані. Нещодавно ми вносили певну зміну в законодавство, тому що виявили, що у більшості елементарних сайтів органів місцевого самоврядування відсутня можливість працювати для людей, у яких є порушення зору чи порушення слуху. І на сьогодні це невеликі витрати для того, щоб починати виправляти такий недолік саме з такої невеликої історії, як сайти. Ще один стандарт, про який дуже хочу сказати. Ви знаєте, що ми в Україні імплементували 305-й європейський регламент. Він стосується будівельної продукції, тому що ми вважаємо, Україна повинна використовувати сучасні інноваційні будівельні матеріали, коли буде відбудовувати країну. І з 1 лютого 2023 року він повинен був вступити в дію. Але, на жаль, повномасштабне вторгнення нам змінило, зруйнувало трохи плани. Ми його перенесли на 25-й рік, і зараз в нас дуже непоганий час підготувати організаційно і наші лабораторії, і нашу технічну, і матеріальну базу для того, щоб будівельні матеріали, які виробляються в Україні, були за такими ж високими стандартами якості, як і в інших європейських країнах. Звичайно, всі ці стандарти не можна використовувати без чіткого розуміння стратегічного, як будуть плануватись території, і на рівні парламенту в нас також є ухвалений закон, який надає зараз дороговказ всім деокупованим громадам, і не тільки тим, які були в окупації, розвивати свої території перед тим, коли вони зроблять ґрунтовний стратегічний аналіз. Нам на сьогодні дуже важливо аналізувати економічні питання, перш за все, тому що частина бізнесу була релокована, частина бізнесу була зруйнована внаслідок бомбардувань Російської Федерації, частина бізнесу вимушена була закритися. І для цього, коли ми переходимо до будівництва і планування територій за новими стандартами, потрібно взагалі вивчити, а що буде на цій території з новим бізнесом, зі старим бізнесом, чи він повернеться, не повернеться, якщо повернеться, то які майданчики йому надавати, де ми можемо допомагати підключати до електричних мереж, де ми, можливо, можемо надавати якісь інші преференції для того, щоб бізнес залишався на тій чи іншій території.
Другий аналіз, який потрібно робити, це аналіз демографічної ситуації. Як вже говорив пан віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков, 8,2 мільйони людей зараз знаходяться за кордоном, більше 5 мільйонів – це внутрішньо переміщені особи, і не плануючи демографію в своєму регіоні, дуже важко буде потім спланувати, яким чином робити план відновлення, як відбудовувати і взагалі будувати або нову житлову, або соціальну інфраструктуру. А третій аспект, не менш важливий, це екологічний аспект. На сьогодні, якщо ми, наприклад, говоримо лише про один Бучанський район, це 2 мільйони тонн зруйнованого житла, інших споруд, 2 мільйони тонн будівельного сміття. І на сьогодні потрібно замислюватись над тим, яким чином це використати для того, щоб не захоронювати в нашій землі, а використовувати для будівництва або в дорожньому господарстві, або в цивільному господарстві. Тільки після того, коли можна зробити такі певний аналіз, аналітичні викладки, можна вже переходити безпосередньо до того, яким чином планувати відбудову тих чи інших об'єктів. Мені здається, що саме страшніше, що може бути, це коли ти збудуєш новенький дитячий садочок, а до нього не підуть діти, тому що не буде людей, тому що не буде у цих людей роботи. Тому такий комплексний підхід у відбудові повинні використовувати і очільники наших територіальних громад, і хотілося б максимально використовувати досвід і знання, експертну позицію наших міжнародних колег, які зараз беруть шефство або опіку над тими чи іншими містами чи громадами. Будь ласка, наступний слайд. Ми вважаємо, що на сьогодні підхід до містобудування також повинен кардинально змінитися. На сьогодні в нас основний такий чинник розвитку, на який ми спираємося, це цифровізація. Наша Дія, наші цифрові інструменти, наші електронні інструменти, ті, які зараз використовуються в нашій державі, вони є лідером серед послуг в багатьох країнах. Тому і сама сфера містобудування і будівництва, вона базується на єдиній державній електронній системі в сфері будівництва. Вона вже створена, в ній зараз працюють десятки тисяч учасників будівництва, починаючи від замовників, закінчуючи і чиновниками, і представниками національної поліції, і архітектори, і проєктанти, інженери технічного нагляду. І наша головна задача при реалізації реформи містобудування зробити так, щоб цифровізація всіх процесів продовжувалась. І для нас цифровізація – це також є величезним антикорупційним чинником. Мені дуже подобаються слова Володимира Зеленського, коли він говорив, що комп'ютер хабаря не бере.
І нам для нашої прозорої відбудови розвивати цифровізацію в сфері всіх будівельних процесів повинно залишатися завданням номер один. А що робити містам, що робити громадам? Перш за все потрібно розробляти містобудівну документацію. Є містобудівна документація, є стратегічне бачення, далі буде обов'язково відбудова. Звичайно, зараз можна говорити про те, що не вистачає коштів, не вистачає експертів, не вистачає знань, але які потім би не були легкі послуги, яка потім би не була цифровізація, без планування територій практично неможливо рухатись далі. Буквально два слова скажу, як ми бачимо реформу містобудування з точки зору наших громад. Ми вважаємо, що все будівництво повинно відбуватися згідно містобудівної документації, що у наших громад повинні бути дуже жорсткі можливості реагувати на незаконне та самочинне будівництво. У реформі містобудування ми передбачаємо можливість, якщо порушується законодавство, то можна буде демонтувати ті чи інші споруди, навіть не звертаючись до суду. Звичайно, всі ці речі потрібно буде обов'язково фіксувати, обов'язково заповнювати цифрову систему для того, щоб і мешканці громад, для того, щоб і Міністерство відновлення, яке буде працювати як орган нагляду, для того, щоб всі наші міжнародні партнери могли реагувати, дивитись, аналізувати, що відбувається на тій чи іншій території. І буквально скажу ще декілька слів про величезну роботу, яку зараз будуть проводити органи місцевого самоврядування. І ми тут, як представники і парламенту, і представники центральних органів влади, повинні надавати свою допомогу в тому, щоб ті комісії, які будуть працювати при місцевій владі, дуже якісно, ефективно надавали послуги з того, щоб людям компенсувати втрати від зруйнованого чи пошкодженого майна. Звичайно, знову в основі цифровізація, вже створений реєстр пошкодженого і зруйнованого майна. В основі прості логічні процеси, коли жоден чиновник, жодний представник ні міністерства, ні громади не може втручатися в надання черговості тої чи іншої компенсації. І, повторюсь, ми зі свого боку зробимо все для того, щоб така важлива послуга нашим людям, вона була надана якісно і в певні терміни. Величезне дякую за можливість спілкуватися, доносити свої ідеї, і я впевнена, що з експертною підтримкою, з підтримкою наших міжнародних партнерів, силу наших громад буде набагато більше. Дякую.